Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Sadokbezmorok. У нас був приморозок. Мені важко назвати це приморозком, я би сказала, що у нас був мороз в ніч на десяте нуль п'яте дві тисячі двадцять четвертого року. Померзли практично всі ягоди на плодових деревах, чагарниках, полуниця, горіх, виноград, у людей паростки картоплі, кабачків, розсада, хто вже висадив ґрунт. Загалом практично все стоїть чорне. Так, дуже шкода. Але це не найгірше, що могло бути, тому не потрібно засмучуватись. Ще частково можна все виправити, пересіяти, посадити розсаду, так, звісно, що ягоди на деревах та чагарниках не повернути. Вирішила допомогти полуниці. Все, що можу зараз зробити, це обрізати примерзлі ягоди та квіти, щоб кущ не витрачав поживні речовини задарма. У мене три різних сорта полуниці, звичайна і два сорта ремонтантної. Звичайна полуниця не рання у мене, тому, надіюсь, вона ще не всі квітоноси випустила. Частково врізаю примерзлі квіти, кое-де вже були ягоди, ремонтантна полуниця теж різного терміну дозрівання. Тому є кущі, де повністю видаляю квітоноси, де частково, де вже ягоди. Добре поливаю холодною водою кожний кущ, поливаю понизу зі шланга. Збираюся обробити полуницю розчином з Байкалом, щоб трохи її підживити, особливо ремонтантну полуницю, щоб стимулювати її на наступне плодоношення. Зауважу, що ніяких чудо-засобів не існує, ніякі обробки не повернуть та не відновлять ягоди на деревах та чагарниках. Це стосується не тільки ситуації після приморозків, але й після пошкодження рослин шкідниками та хворобами. Звісно, що ми можемо вилікувати рослину, знищити шкідників, але пошкоджений лист вже не восстановить, а нові будуть рости здорові. Спеціально зауважила на цьому питання, бо іноді в інтернеті, м'яко кажучи, показують нереальне відновлення рослин за два тижні, але допомогти рослини ми можемо, обробив стимулюючими препаратами, мікробіологічними добривами. Але уважно переглядаємо прогноз погоди. Якщо ще передають заморозки, нічим не обробляємо, чекаємо стабільної плюсової температури. Також категорично не можна, коли був приморозок, поливати рослини теплою водою. Ми зробимо ще гірше рослинам. Набираємо терпіння і чекаємо. Через сім-десять днів після обробки стимулюючими препаратами всі рослини в саду, дерева, чагарники, декоративні оброблю баковою сумішю з біопрепаратів від шкідника хвороб, добавлю органічне добриво плюс прилипач. Це необхідно зробити, бо рослини після приморозка ослаблені, хвороби та шкідники на такі рослини нападають з легкістю, і імунітет у рослини ослаблений. Хоча вже врожаю і не буде, але рослини, дерева потребують підтримки, буде наступний сезон, все у нас буде добре. Якщо інформація була корисна, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Всім успіхів!